У публічному просторі Європейського Союзу дедалі частіше звучать праворадикальні гасла. Ультраправі партії і рухи знову стають помітними, і, що особливо цікаво, дедалі більше підтримки вони отримують від молоді. Одним із найвідоміших прикладів є Іспанія. Її символом стала Марія Ізабель Медіна Перальта, іспанська праворадикальна активістка. За словами Ізабель, вона вперше ідентифікувала себе з крайніми правими у віці тринадцяти років. У травні дві тисячі двадцятого року Ізабель стала однією з засновниць праворадикальної групи «Бастіон Фронталь», яка активно виступала проти міграції та ісламізації Європи. Група поєднувала фалангізм, праворадикальні і антиміграційні настрої, особливо проти мусульман та мігрантів з Північної Африки. Вони прагнули захистити християнську Європу та протидіяти ісламізації континенту. Бастіон Фронталь активно поширювала свою ідеологію через Інстаграм, Телеграм та Ютуб. Відео та пости містили заклики до захисту батьківщини та критику урядів за прийом мігрантів. Вона стала обличчям нової хвилі європейського праворадикалізму, орієнтуючись на молодь і використовуючи сучасні медіа для пропаганди. Їхня ідеологія – суміш фалангістських ідей та культу чистої нації. У лютому дві тисячі двадцять першого року вісімнадцятирічна Перальта потрапила в заголовки міжнародних газет на авторизованому заході в Мадриді та виступила з промовою на честь блакитної дивізії іспанських добровольців, які брали участь у вторгненні в Радянський Союз. Вона сказала: «Ворог завжди буде тим самим, хоча й під різними масками євреєм». Заголовки світових газет описували це так: «Антисемітизм у серці Європи та Іспанія шокована виступом ультраправої діячки». Було розпочато розслідування її дій, але суддя його закрив. У травні дві тисячі двадцять першого року Перальта відвідала несанкціонований протест біля посольства Марокко в Мадриді, де виголошувала гасла «Смерть загарбникам» та «Це не міграція, це вторгнення». У вересні дві тисячі двадцять першого року Перальту запросили на десятимісячний курс німецька ультраправа партія «Третій шлях» у Дюссельдорфі. У березні дві тисячі двадцять другого року її затримують у Франкфурті з нацистським прапором і примірником «Майн Кампф». Проте фото або відеодоказів немає, адже подія відбувалась в аеропорту разом з поліцією. Після нічного затримання Ізабель депортували назад до Мадрида, де ввечері вона дала інтерв'ю в прямому ефірі з поясненням ситуації в аеропорту. Проте вона заперечила, що мала з собою символіку, про яку йшлося раніше.
Ми не демонструємо свастики чи будь-які інші націонал-соціалістичні символи, оскільки ми зосереджені на сучасних проблемах. Ми вважаємо, що в сучасній політиці ми не повинні використовувати такі символи, а радше маємо звернутися до тих питань, які сьогодні нависають над іспанською політичною сценою.
Її депортують, а Німеччина довічно заборонила Перальті в'їзд до країни, посилаючись на міркування безпеки. Іспанський телеканал La Sexta опублікував інтерв'ю з Перальтою для документального фільму про ультраправий екстремізм у листопаді дві тисячі двадцять першого року. Проте трансляцію засудило посольство Ізраїлю в Іспанії. В інтерв'ю Ель Мундо у лютому дві тисячі двадцять першого року Перальта ідентифікувала себе як фалангістка, націонал-соціалістка, шанувальникиня Адольфа Гітлера та супротивниця демократії. У тому ж інтерв'ю вона засудила головну ультраправу партію Іспанії Вокс за недостатню екстремальність, заявивши, що вони викликають у неї більше огиди, ніж ультраліві Подемос. У квітні дві тисячі двадцять п'ятого року суд у Мадриді засудив Ізабель до одного року ув'язнення та штрафу у розмірі однієї тисячі вісімдесят євро за публічні заклики до насильства під час несанкціонованої демонстрації біля посольства Марокко в травні дві тисячі двадцять першого року, де вона виголошувала гасла на кшталт «Смерть загарбникам» та «Це не міграція, це вторгнення». Після оголошення вироку Ізабель заявила, що провести рік у тюрмі за захист своєї батьківщини для неї нічого не значить. Вона також процитувала останні слова Йозефа Геббельса, міністра пропаганди праворадикальної Німеччини, що підкреслює її прихильність до ідеології. Такі рухи сьогодні стають активними у багатьох країнах світу – від Іспанії до Німеччини, Франції, Італії та Хорватії. Що стало передумовою такої радикалізації, стає дедалі активною темою для обговорення соціологів, політологів, істориків та простих користувачів соцмереж.